10 лютого 2023 року запланований реліз гри Hogwarts Legacy, і різних секретів ця гра приховує не менше, ніж фільм чи та сама книга. І оскільки гра виходить от вже зовсім скоро, я вирішив розповісти вам про всю актуальну інформацію щодо цієї гри та розказати та показати, що буде в грі Hogwarts Legacy, усі її деталі та нововведення. Коротко кажучи, приємного вам перегляду! Hogwarts Legacy виглядає приголомшливо, помітно те, що розробники взяли за основу стиль фільмів про Гаррі Поттера, що зовсім не дивує. Магічної школи Хогвартс та інші локації виглядають саме так, якими ми їх бачили в кіно, і це буде чудовою причиною для фанатів та шанувальників магічного світу повернутись в улюблений всесвіт попри фільми та ігри. Окремо хочу відзначити графічні деталі гри. Незважаючи на те, що гра виходить на консолях попереднього покоління, як PS4 і Xbox One, вона демонструє вражаючий рівень деталізації, що забезпечить гравцям кінематографічний досвід. Події гри відбуватимуться наприкінці 19 століття, за 100 років до того, як Гаррі Поттер потрапив до школи. На початку вам буде потрібно створити власного персонажа з можливістю кастомізувати зовнішність і факультет. Це цілком звичні риси для ігор жанру RPG. Головним героєм стане студент-п'ятикурсник, у якому зосереджена сила здатна розколоти весь магічний світ. Він починає навчання пізніше за інших студентів, но на початку гри нам нічого не буде відомо, хто він, як потрапив у Хогвартс та все інше. Під час сюжету ми дізнаємось більше про його минуле. Він буде боротись зі злими чарівниками, яких ми бачили в трейлері, досліджувати світ і вивчати заклинання. Ймовірно, у сюжеті фігуруватимуть відомі за книжним каноном персонажі, но це тільки припущення. Немало важлива частина геймплею гри – це навчання. Протагоніст буде відвідувати уроки на кшталт зіллєваріння, а також під час яких гравцеві доведеться брати участь в міні-іграх. В цьому плані Hogwarts Legacy нагадує гру від Rockstar Bully. Крім цього всього, у грі буде повністю відкритий для дослідження світ, де можна знайти безліч секретів, використовуючи вивчені заклинання. І цим гра може вас зацікавити. Попри красиву графіку та відкритий світ, у Хогвартсі буде багато цікавинок, таємниць та секретних кімнат. Кажучи про секретну кімнату, у грі буде доступна таємна кімната, де протагоніст-герой зможе облаштувати цілий штаб, де можна буде варити різні зілля, вирощувати рослини і покращувати екіпіровку. І по ходу виконання завдань вам будуть видавати нову, по типу магічних палиць або мантій тих самих. Крім того, важливу роль в оповіданні зіграють одногрупники героя, деякі з них стануть супроводжувати його на завданнях, і згодом нам буде доступний особливий квест.
І як я сказав вище, у грі хоч і буде відкритий світ, но будуть доступні тільки декілька культових місць фільмів. Крім Гоґвортса, буде доступний Гогсмід або Коса Алея. Так як і у фільмах, на Косій Алеї можна буде купляти зілля, магічні палички та різні прилади. Гра жанру RPG у сеттингу Гаррі Поттера відкриває гравцям безліч можливостей для отримання власних унікальних вражень. Те, що ми можемо зразу на початку можливість вибрати спеціалізацію на певному напрямку, і від кожного нового вибору буде змінюватись стиль гри, що буде впливати як на бій та крафт предметів, так і на взаємодію із персонажами. Відносно нещодавно Avalanche Software оголосило дату релізу гри, а саме на 10 лютого 2023 року. Проте не все так круто та класно. І для тих людей, та саме тих, хто має консоль, цю або цю, все рівно, реліз буде перенесений на цілих 2 місяці після офіційного релізу гри. І чом би вам не розповісти, що, де і коли повинно вийти. На таких консолях, як Xbox Series, PS5 та комп'ютерах, реліз, як я зазначав вище, зазначений на 10 та 7 лютого, 7 для тих, хто оформив попереднє замовлення Deluxe Edition, Xbox One та PS4 на 4 квітня, а для користувачів Nintendo Switch ще пізніше, аж літом 25 липня. І як я вважаю, немало важливим буде згадати системні вимоги для цієї гри, бо якщо ви маєте бажання зіграти у цю гру у 2К, ну або ж навіть у 4К, то потрібно мати чуть краще залізо, ніж i3 та 1060 відюху. Ну ось актуальні налаштування під різні роздільні здатності гри. У мережі також злили фото артбука до гри, де сказано, що буде збереження давньої магії. Цікаво, що це таке, но ми це все дізнаємось тільки коли будемо проходити гру. Масштабна RPG у сеттингу Гаррі Поттера з високою ймовірністю може виявитись саме тією грою, на яку так довго чекали заяті фанати Всесвіту. Гравці нарешті отримають шанс на власні пригоди в Гоґвортсі, не пов'язані з історією головних героїв фільму. Розробники ж у свою чергу називають гру тим, на що шанувальники Гаррі Поттера чекали 20 років. І це не дивно, більшість ігор у всесвіті Гаррі Поттера гравці не бачили практично 15 років, а фанатська база повниться з кожним днем. Якщо розробники стримають обіцяння, то нас чекає один з головних хітів і претендентів на кращу гру 2023 року. Якщо ж ні, то такий гучний скандал в ігровій індустрії ми ще довго не забудемо. Продовжує розповідь компаньйонами головного героя, хто та що буде з нами ходити по різним квестам та відкритому світу. По сюжету гравець подружиться з трьома студентами з різних факультетів, ученицею Пуффендуя Поппі Світінг, студенткою Гриффіндора Найтс Онай і слізеринцем Себастьяном Соул. У цих чаклунів будуть власні сюжетні лінії з своїми завданнями.
Наприклад, у Солоу зможе навчити головного героя забороненим заклинанням заради самооборони. Звісно, він може і не захоче їх вчити, і тоді через його таку наглість прийдеться битись з Себастьяном. Давайте тепер поговоримо про ігровий процес. Кастомізація у грі буде на вищому рівні. Ви зможете кастомізувати все. Ну прям все, починаючи від головного героя на початку гри, його зовнішнього вигляду, так і кімнат, у яких буде проходити ігровий процес, у якій ви можете міняти абсолютно любий інтер'єр у вашій кімнаті. Як я зазначав раніше, на початку ви можете вибрати один з чотирьох факультетів гри, і в залежності від вибраного факультету, гуртожиток буде відрізнятись звуковою темою. Вхід в гостинну кімнату Слізерина приховується за зображенням змії на стіні. Гуртожиток Когтеврана оформлено в лаконічному академічному стилі, що можете побачити на екрані. Якщо вам раптом після десятка награних годин сюжетній лінії наскучить грати, то ви можете звернутись до одного з студентів, який з великою імовірністю надасть вам одне побічне завдання. Не забувайте, наприклад, про прокачування власних навичок, наприклад, прихованості. Базою для героя буде слугувати виручай кімната, яка буде слугувати як власне підпільне тренування, де ви можете вирощувати вище зазначені рослини та варити різноманітні зілля, і навіть облаштувати власний котедж. І так як у фільмах, ви будете мати можливість приручати свою домашню тваринку. Но як її ж знайти? Виконуйте завдання, шукайте по світу значки тварин, лапи і тим самим виконуйте завдання тварин, після виконання яких ви получите ту тваринку, в якої взяли завдання. По світу можна буде переміщуватись на мітлі або тварині. В грі точно появляться приручені гіпогрифи і вістрали. Також скажу три слова про бойову систему гри. Вона, тобто ця система, зав'язана на заклинаннях. В грі їх буде більше 20, як бойових, так і захисних. Вони розділені на декілька категорій і позначені кольорами. Наприклад, атакуючі заклинання, вони будуть червоними, а захисні – жовтими. Бойові вороги будуть створювати різні кольорові щити. Щоб їх збити, потрібно використовувати заклинання певного кольору. Від ворожих атак можна буде ухилитись, також як і у других RPG іграх. При дуелі можна буде використовувати підручні матеріали, такі як зривні бомби та камені. Крім того, ці заклинання можна буде прокачувати. І наостаток поговоримо про нелінійність гри. Поки невідомо, чи добре в грі пророблена нелінійність гри, і чи буде в ній різні кінцівки. Но розробники казали, що героя можна повести по шляху темного мага, що означає, що гру вже можна пройти двома різними шляхами, що навіть дуже круто. Розваги героя темною магією можуть і не повпливати на його історію в ігрових діалогах. Розваги